Працівник таксопарку Василь Тернівчук – переможець ветеранського турніру із шахів. Серед жінок сильнішою стала досвідчена шахістка Паша Слободян. Спробували свої сили і юні спортсмени. Про перебіг бліц-турніру дивіться далі.
У шаховому клубі Коломиї відбувся бліц-турнір серед ветеранів, чоловіків та жінок. Також грали і діти, всього 16 учасників. Гра проходила за коловою системою 15 турів. У підсумку змагань перше місце виборов працівник таксопарку Василь Тернівчук з високим результатом – 13 очок із 15 можливих. Друге місце посів Левко Гінчицький – 11 очок. За третє місце велася вперта боротьба. Три учасники набрали однакову кількість очок по 10,5 – це ветерани шахів, два Петра, Угрин та Остафійчук, а також Михайло Гладій. Але за додатковими показниками третє місце у Петра Остафійчука. Серед жінок перше місце виборола Паша Слободян. У неї найкращий результат – 8,5 очок. Друге посіла учениця шахового гуртка природничо-математичного ліцею Марійка Дяків – 4,5 очки. Третє у Світлани Проломової – 4 очки. Варто згадати і наймолодшого учасника цього турніру, восьмирічного Дмитра Шевчука. Він витримав всю дистанцію змагань, вперто чинив опір старшим і набув певного досвіду гри. Інформацію надав суддя змагань Василь Слободян.